Так, у продажу у нас капсула часу на старій реєстрації від одного власника. Потрьопана трохи жизнью, але автомобільчик у нас повністю на ходу, ще й з газиком четвертого покоління. А також автомобільчика встановлений ось турбонадувчик, який у нас встановлений в рулю. Щоб ви зразу дивилися, яке у нас давлення турбіни. І так, у продажі Таврія Славута з двигуном 1,2 газ бензин. В нас 2002 рік, ціна 500 доларів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. По автомобільчику для їзди, повторюю, для їзди нічого робити не потрібно. Автомобільчик повністю на ходу. Заправляй газиком і їдь куди тобі потрібно. І їдь куди тобі потрібно. Так, у нас салончик. Отакий ось. Отакий, даже чехольчик. Є хто хоче, собі сам ставить, коли купить чехла, щоб не так марався салончик. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру до власника. Так, у продажу ВАЗ-2104 2007 року, 1,5 газ бензин. Пробігом на 130 тисяч кілометрів. 1300 доларів з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ось четвірочка у нас на старій реєстрації, вже у нас з зимовою резиною на штампіках. Трошки де-не-де були якісь нюансики, піддувалися власноручно. Власноручно піддувалися. Зато в нас є полочка. І зато в нас є підлокітничок. Так у нас в такому стані. Щось трошки десь якісь косячки були, піддули, десь трошки то, сьо, в общем. Ну, в залежності від того, хто як експлуатує автомобільчик. Ви візуально дивіться, підходить вам, не підходить даний автомобільчик. Салончик у нас такий на тряпочці, без чехольчиків. Так що, кого цікавить даний автомобільчик у нас. Отака ось четвірочка. Телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі у нас таке ось Chevrolet Aveo на українській реєстрації в червоному кольорі 2004 року з двигуном 1,5, ціна 2400, з газиком у нас четвертого покоління. А може, кстати, і бувало, всовували і друге покоління газу. Так що, кому цікавий автомобіль, телефонуйте, а я покажу автомобільчик по колу. Так, на залізних у нас дисочках.
Дивіться, порожки. Дивлюсь, візуально нічого по автомобілю по порожкам робити не треба. У нас арочка. Дивіться, опа. Так, даже локера хтось поприкручував крило, щоб не так гнила. Так, автомобільчик у нас абсолютно не тонований, тобто не фарбований. Тут у нас, дивіться, отак ось. Ось отак. Опа. Так, тканиновий у нас салончик. У нас всі електросклопідіймачі механічні. Пічка, потім Android магнітола, сигнал. Так що, кому цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Продажу на ринку Opel Astra в універсалі, червоний колір, 98-го року, 1,6 газ бензин у нас, пробігу 260 тисяч кілометрів, ціна у нас 2400 доларів, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду автомобільчик, покажу. На легкосплавних автомобіль дисках у нас противотуманні фари мають на українській реєстрації автомобіль у нас. Так, візуально по арочкам у нас, по порожкам вздуті немає, по заднім арочкам гарні. Так, дивіться, у нас тут фаркопчик встановлений. Така вихлопна труба велика, релінги. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Nissan Sentra 2000 року з двигуном 1,8, звичайний MPI-івський двигун тут стоїть на 16 клапанів з газиком 4-го покоління. Ціна у нас 2600. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Так, зараз обійду, вам покажу. Порожки, дивіться, нічого порожкам робити не потрібно. Газик тут стоїть четвертого покоління. Таке ось антикрило на багажнику. Я так розумію, якщо рамка квадратна, то автомобіль у нас з Америки приплив колись. Чи не так, чи так, а напишіть в коментарях. Так, отакий ось стан кузова. Візуально ви можете на відео все побачити. Велюровий салончик, який вже такі не випускають, 4 електросклопідіймача, автоматична коробка передач. Так, а ну, кондиціонер, даже мультикермо управління магнітолою. Так що, кому буде цікаво автомобіль на автоматі. Кстати, автомобільчик переоформляється на свіжій реєстрації. 2600 доларів.
Так, у продажі Шкода Фабія 2012 року, хетчбек в білому кольорі. У нас звичайний MPI-евський двигун, 1,4 газ бензин. Пробіг у нас 230 тисяч кілометрів, ціна 5200 з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Щас я обійду по колу машинку, вам більш детальніше покажу. Так, дивіться, у нас рижиків, пижиків по порожкам нема, все в гарному стані. На арочка, бачите, вся пленочка заводська ще, так що кого шукає, ну, шукає собі живеньку шкодку, то хай телефонує по номеру. Тут також пленочка присутня. Арочки у нас ціленькі, автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Так що кому буде цікаво даний автомобільчик. Тут звичайний. А, тут ще, кстати, автомобіль з газом, газ четвертого покоління. Так, у продажу на старій реєстрації від одного власника Opel Astra H, чорний колір, універсал, на легкосплавних заводських дисках у нас 2012 рік, 1,6 газ бензин, пробіг у нас 215 тисяч кілометрів. Від одного власника ціна 6 тисяч доларів з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, у нас склом висічки немає, все в гарному стані у нас. Галогенна оптика, противотуманні фари, також омивачі передніх фар. По порожкам, дивіться, ні ржавчинки, ні вздуті, абсолютно по автомобілі все гарненько. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Задні парктроніки встановлені. Все, права частина автомобіля, повністю автомобіль рівнесенький. Так, по салончику щось покаже. Так, у нас механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що, якщо когось зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку ВАЗ-2110 2006 року, 1,6 газ бензин, 106 пробігу, ціна 3000 доларів. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На залізних у нас дисках, тонований крім лобового. В такому гарному сірому кольорі. У нас, бачу, газик четвертого покоління тут стоїть.
Зараз вам покажу салончик. Механічна коробка передач, магнітола. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Противотуманні фари. Також стоїть у нас резина Преміорі зимова. Вже не потрібно думати. Да, всі чотири колеса. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, Peugeot Partner у нас грузовий вантажний автомобіль на українській реєстрації 2008 року. 1,9 турбодизель на механічній коробці передач, 300 пробігу, ціна 3200. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу автомобільчик обійду, покажу. Так, дивіться, на гарні літні резинки. Так, ззаді в нас розпашні двері з склом вставлені. Так, така ось права у нас частина. Що тут показувати? Право треба вже в таких годах по стану автомобіля вибирати. Такий ось салончик на чехлах. Так що, кому буде цікаво, ціна 3200, телефонуйте. Так, у продажу такий Nissan Note на українській реєстрації 2012 року на автоматичній коробці передач, пробіг 90 тисяч кілометрів. У нас 1,5 бензин. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз помаленьку машинку обійду, покажу вам. Так, у нас зимова резина. Безключовий у нас доступ водійської, на пасажирської двері. Так, дивіться, візуально. Так, візуально. Нічого робити по автомобілю не потрібно, навіть у нас ось пленочка, все на місці. Так, затонований автомобільчик у нас до половинки. Так, ага. У нас, дивіться, безключовий, задньої ляди і камера заднього огляду у нас. Так, дивіться, у нас арочка, все у нас в гарному стані. Безключовий також у нас на пасажирській двері. У нас автоматична коробка передач. Два передні, чотири електросклопідіймача, Android магнітола, клімат, контроль. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника.